Вітаємо! Відчуття безпеки, захищеність та комфорт перебування містян в громадських місцях були, є і будуть основними завданнями в щоденній службі інспекторів та патрульних муніципальної варти. Тому ми говоримо ні припаркованим автомобілям з порушенням правил дорожнього руху під забороняючими знаками.
В даний момент без порушень. Далі також бачимо, порушників не виявлено.
В противагу кажемо так паркуванню на безкоштовному майданчику по вулиці Соборна, п'ятдесят два п'ятдесят чотири.
Шановні мешканці, є вільні місця. Ласкаво просимо.
Переконливе ні звучить для розпиваючих алкогольні напої в громадських місцях.
Будь ласка, забирайте це все. Добре, дякую.
А ваше так на подібні зауваження – це прислухатися до таких вимог.
Алкоголь не вживаєте? Це громадське місце. Тут вживати не можна.
Спасибо за попередження.
Під час чергувань ми твердо відстоїмо кричуще ні алкоголізму та випадкам спочинку в стані неспроможності від зайво випитого. Ви лякаєте перехожих, стаєте недобрим прикладом для молоді. І навіть в таких випадках, здавалося б, спричинених вашою ж байдужістю до власного здоров'я, ми завжди кажемо так допомозі.
Скорая надо?
Тут допомогти вдалося, а тут, на жаль, разом з медиками екстреної медичної допомоги констатували факт смерті. Його звали Олександром, він мав психічні розлади, через що з'являвся в громадських місцях без спіднього. Муніципали його добре знали, бо не раз доводилося доставляти до спецзакладу. Скоріш за все, летальний кінець настав в результаті алкогольного отруєння і невдалого падіння.
Насильницької смерті не, не виявлено.
Так, на жаль, обірвалося життя людини, яка б могла ще жити. Тільки однозначне так від муніципальної варти у разі потрапляння громадян у біду.
Чисто по-человечески, они хотели помочь, не знаю, помогут, не помогут.
То есть вы им документы отдали сами. Теперь вы, э, вы можете у себя жить?
Ну, конечно.
Хорошо. А документы у них какие?
На дом, пенсионка.
Так, так.
Паспорт. У них тоже?
Да, все документы они хотели переоформить.
Хотели.
Часть, часть дома переоформить мужа.
Так без вашего согласия они не могут этого сделать.
Паспорт вы при себе имеете какие-то документы, удостоверяющие личность? Паспорт есть у вас?
Нет.
Безпорадність, відчай та тривога цієї бабусі, що залишилася без документів, спонукала муніципалів розібратися.
Давайте мы вас все-таки завезем домой.
Привезли бабусю додому.
Зараз будемо розбиратися, де її документи.
І надалі ця ситуація взята на контроль служби, аби в жодному разі одинока старенька не була ошукана бажаючими в лапках зробити по-людськи. Беззаперечний ні в своїй роботі говоримо дитячій бездоглядності та невиконанні батьківських обов'язків. Мамо, ви де, коли ваш син гуляє темним містом?
Яка мама де?
Я не знаю. Ми дзвонили, вона трубку не бере.
Не бере? А де ти проживаєш?
Я, я був у тьоті. Ну, тетя сказала, що я йшов до деда, тому що в неї квартира.
А тітка не краща. Вигнати племінника в такий час з хати. Рідні, схаменіться. Інакше про цей випадок будуть знати в службі у справах дітей. Якщо ви бачите людей, які потребують допомоги, над якими вчиняється насилля, одиноких похилого віку або дітей без догляду, обов'язково повідомте нам на гарячу лінію муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Як добре, що гучне «ні» таким явно неадекватним діям жіночки за адресою Франко п'ять говорять і наші підписники в чаті. З вікна квартири на першому поверсі летить скло. Чим же спричинена така поведінка, одразу вирушили дізнатися патрульні муніципальної варти.
А що случилось?
Сын ее, говорит, закрыл в, маши... ой, в квартире, и он мешает все человеку, выбрасывает все из окна.
С вами все в порядке?
Ну это ж не дело, женщина, бить окно и выбрасывать все.
А что такое? Что случилось?
Нет, не знаю.
Вы одни дома?
Нет, э, Дима на работе.
Відповідь уже абсурдна. Не сама та син на роботі. Явно певні проблеми з здоров'ям є, тому рішуче так, перш за все, заспокоїти, а потім вже діяти.
Позовите его.
Хорошо, мы позовем, только вы, пожалуйста, успокойтесь и это самое. Хорошо, пройдите в комнату, присядьте на кровать.
Хорошо.
А мы сейчас
поедем за Димой.
Ми виступаємо проти псування майна комунальної власності, вандалізму та нівеченню пам'яті.
Фактів вандалізму не зафіксовано.
Наше впевнено так дотриманню громадської безпеки, тому і патрулюємо.
Ведемо патрулювання у скверику за кінотеатром «Атмосфера». Негативних елементів не зафіксовано. Людей немає. Ведемо наше патрулювання вулицями міста.
Розгалудженість маршрутів покриває усе місто.
Знаходимося по вулиці Фейнблата, перехрестя вулиці Миколаївській. Ведемо патрулювання по вулиці Лікарняній.
Перехрестя вулиці Маяковській. Знаходимося в центрі міста, біля А Т Б. Порушень не зафіксовано.
Знаходимося по вулиці Михайлівській. Патрулюємо далі.
На швидкості разом з автопатрулем оглянемо вечірній Акерман.
Автопатруль наразі перевіряє вулицю Тимчишина. Все спокійно. Їдемо далі.
Охоплення мікрорайонів міста дає змогу моніторити випадки порушення громадського порядку.
Перевірили совхоз «Базарок» без порушень.
Спальні мікрорайони під наглядом.
Патрулюємо вулицю Перемоги. Правопорушень не зафіксовано.
Найбільшої пильності вимагають окраїни міста.
Знаходимося на занедбаних територіях вулиці Портової. Перевіряємо місця скупчення громадян, які зловживають наркотичними речовинами.
А ось охоплення районів міста та зосередженість несення варти найбільш затребувані саме з настанням комендантської години.
Два часа пятьдесят пять минут. Район рынка. Без происшествий.
Автопатруль о цій порі – це змога бачити більше і реагувати швидше.
Два часа тринадцать минут. Следуем по маршруту Солнечная, Победы, центр города, совхоз, охрана общественного порядка, выявление лиц, нарушающих комендантское время.
Якщо ж хто забув, нагадаємо, комендантська година – це час після двадцять четвертої до п'ятої години ранку. Кажемо так п'яти годинам тиші та заборони руху громадян, автотранспорту без дозвільних документів. Такими є і має залишатися наше місто о цій порі. Ні порушенню норм вимог закону воєнного стану.
Все тихо, все спокойно.
Спочивай, любе місто, бо завтра буде новий день несення варти, новий день випробувань інспекторів і патрульних муніципальної варти, новий день заперечних ні та ствердних так на шляху до безпеки міста. Залишайтеся і далі на пульсі подій Білгород-Дністровського разом з випусками новин ситуаційного центру муніципальної варти.